Ненько Україно, я з минулого прийшла. Як ти, ще жива, надіюсь? Все, що зараз не дарма, квітне поле, степ широкий, чутно українських спів. Я надію, вже нарешті поборола тих проклятих москалів. Всіх людей у цій країні пробиває біль до сліз. Дня немає, щоб не чути материнський стогін скрізь. Син боронить Україну від проклятих москалів. Любить він свою країну, тут немає зайвих слів. Сплю спокійно, тиха нічка. Але це у мене так. Діти з Харкова, Херсону, коли ж їм нарешті спать? Я ж надіюсь, все тихенько там на східній стороні. Діти більше вже не плачуть, Україна не в вогні, і стоять нові будинки, і, напевно, гарно там. Все це було б дуже добре, і не віриться очам. Я люблю свою країну, я люблю її сади, тільки дайте Україні жити без біди. Добре жили без російських тих катів, дочекалися спасіння, ніби тих братів. Важко дихати аж стало, все зруйноване лежить. Але в кожному уламку там було чиєсь життя. Людей ми не повернемо, все пішло у небуття. Але гідність, силу волі пронесемо до кінця. Я бажаю, Україно, тобі жити і цвісти, рідну мову українську для нащадків зберегти.